Вітаємо вас! В цьому відео розглянемо тему «Зупинка і стоянка». Зупинка і стоянка транспортних засобів є невід'ємною частиною організації дорожнього руху. При порушенні правил зупинки і стоянки погіршується видимість в напрямку руху, створюються перешкоди іншим транспортним засобам, через що значно ускладнюється їх рух і є передумовою для виникнення дорожньо-транспортних пригод. Зупинка і стоянка транспортних засобів на дорозі повинні здійснюватися у спеціально відведених місцях, тобто в таких місцях, які позначені дорожніми знаками місце для стоянки, зона стоянки та місце для відпочинку. Також місцем, призначеним для зупинки і стоянки, є праве узбіччя дороги. За відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя, або коли зупинка чи стоянка там неможливі, транспортні засоби дозволяється ставити біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, так щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Зупинка і стоянка транспортних засобів на лівому боці дороги дозволяється при наявності декількох умов. Дорога має не більше ніж по одній смузі для руху в кожному напрямку, відсутня суцільна лінія розмітки, відсутні трамвайні колії посередині. Дорога знаходиться у населеному пункті. Тільки при виконанні всіх цих умов зупинка і стоянка дозволяється і на правому, і на лівому узбіччі, а при його відсутності біля правого або лівого краю проїзної частини. При зупинці зліва слід пам'ятати, зустрічні транспортні засоби мають перевагу. Крім того, зупинка і стоянка дозволена на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах. Проте, якщо така дорога має три і більше смуги, то вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою більше трьох з половиною тонн, тракторам, самохідним машинам та механізмам зупинка і стоянка дозволена лише праворуч, а зліва дозволяється тільки зупинка з метою завантаження чи розвантаження. На дорогах поза населеними пунктами зупинка і стоянка зліва заборонені у всіх випадках, зупиняємося тільки на правому узбіччі, а при його відсутності біля правого краю проїзної частини. Так само діємо у населеному пункті, що позначений знаком на синьому фоні, зупиняємося на правому узбіччі або біля правого краю проїзної частини. Ми пам'ятаємо, що знак на синьому фоні означає, що на даній дорозі не діють вимоги щодо руху у населених пунктах. Якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка транспортних засобів біля них забороняються.
Транспортні засоби дозволяється ставити на проїзній частині в один ряд, а двоколісні транспортні засоби, такі як велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа, дозволяється ставити не більше ніж у два ряди. Ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється в місцях, де це не буде перешкоджати рухові інших транспортних засобів. Водій повинен самостійно визначити можливість постановки транспортного засобу під кутом та, виходячи з вимог, не створювати перешкод іншим транспортним засобам і пішоходам. В зв'язку з тим, що не всі водії під час зупинки чи стоянки вимикають двигуни своїх транспортних засобів з метою зменшення впливу шкідливих речовин на здоров'я людини, біля тротуарів або інших місць із пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною. Інша справа, якщо зупинка чи стоянка транспортних засобів під кутом здійснюється на підйомах. Тут же екологічна безпека пішоходів йде на другий план, а з метою недопущення скочування транспортних засобів на проїзну частину, що безпосередньо загрожує безпеці дорожнього руху, ставити транспортні засоби до тротуару в таких місцях слід тільки задньою частиною. Так машина упреться в бордюр і нікуди сама не поїде. Ідеальними умовами для зупинки чи стоянки під кутом буде наявність на дорозі спеціального заїзного карману. Тут ми точно нікому заважати не будемо. У місцях, позначених дорожніми знаками «Зона стоянки», що встановлені з табличкою «Спосіб постановки транспортних засобів на стоянку вздовж тротуару», дозволяється стоянка всіх без винятку транспортних засобів. Якщо разом зі знаками «Зона стоянки» встановлені інші таблички «Спосіб постановки транспортних засобів на стоянку», в такій зоні стоянка указаним способом дозволяється тільки легковим автомобілям і мотоциклам. При постановці транспортних засобів на стоянку на спусках і підйомах уздовж краю проїзної частини слід повернути керовані колеса таким чином, щоб виключалась можливість самовільного руху транспортного засобу. Отже, при зупинці або стоянці на підйомах чи спусках праворуч керовані колеса потрібно повернути праворуч, а при зупинці чи стоянці ліворуч в дозволених випадках слід повернути колеса ліворуч. Автомобіль упреться колесами в бордюр і нікуди без водія не поїде. Чи дозволяється зупинка і стоянка нерейкових транспортних засобів на трамвайних коліях? Очевидно, ні. Але є випадки, коли дозволяється зупинка на трамвайній колії попутного напрямку. В цьому випадку водій синього автомобіля повертає ліворуч і для цього займає крайнє ліве положення на проїзній частині. Це якраз таки трамвайна колія попутного напрямку. При виконанні лівого повороту йому необхідно дати дорогу зустрічному білому автомобілю, який їде прямо. Для виконання вимог правил він змушений Зупинитися на цій трамвайній колії. Отже, на трамвайній колії попутного напрямку, що розташована ліворуч або на одному рівні з проїзною частиною, для руху нерейкових транспортних засобів дозволяється зупинка тільки для виконання вимог цих правил. Якщо трамвайна колія розташована біля правого краю проїзної частини, тоді так само водій може зупинитися для виконання вимог правил, так як водій синього автомобіля при повороті праворуч з крайнього правого положення зупинився для того, щоб дати дорогу пішоходу. Також на цій трамвайній колії дозволяється зупинка для посадки-висадки пасажирів. У всіх випадках виїзду на трамвайну колію не повинно створюватись перешкод для руху трамваїв. Зупинку заборонено на залізничних переїздах, на трамвайних коліях, крім випадків, які ми вже розглянули, на естакадах, мостах, шляхопроводах і під ними. Зупинку заборонено у тунелях. На пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, тому водії червоного і жовтого автомобілів порушили правила. Але якщо зупинка перед пішохідним переходом здійснюється для надання переваги в русі пішоходам, то правило десяти метрів не діє. Для цього можна зупинитися на будь-якій відстані від пішохідного переходу, і водій зеленого автомобіля зупинився правильно. Зупинку заборонено на перехрестях та ближче десяти метрів від краю проїзної частини, що перехрещується, за відсутності на них пішохідного переходу. Якщо є пішохідний перехід, то десять метрів вже відраховуємо від нього. Проте, якщо ви зупиняєтеся перед перехрестям для надання переваги в русі, то тут вже немає ніяких десяти метрів, і водій зеленого автомобіля правила не порушив. Зупинку заборонено, якщо відстань між транспортним засобом, що зупинився, і суцільною лінією розмітки менше три метри. Так ви змусите інших водіїв перетинати суцільну розмітку, порушуючи правила. На перехресті зупинку заборонено, це ми вже знаємо. Водій червоного автомобіля порушив правила. Разом з тим, на Т-подібному перехресті дозволяється зупинка проти бокового проїзду, якщо є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга. Наразі зупинку дозволено, при цьому не забуваємо ще про одну умову. До суцільної розмітки або розділювальної смуги має бути як мінімум три метри, а ось стоянка в цьому місці заборонена в будь-якому випадку.
Зупинку заборонено ближче десяти метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт і в зоні їх виконання, де це створить перешкоди технологічним транспортним засобам, що працюють. Зупинку заборонено в місці в'їзду чи виїзду з прилеглих територій та ближче десяти метрів від таких місць з обох боків. Це створить перешкоди транспортним засобам, які виїжджають з прилеглої території або заїжджають до неї. Ближче тридцяти метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче тридцяти метрів від дорожнього знаку такої зупинки з обох боків. У місцях, де буде неможливим зустрічний роз'їзд або об'їзд транспортного засобу, що зупинився. В даному випадку водії зеленого і червоного автомобілів зупинилися один проти одного і унеможливили рух інших транспортних засобів. А ось тут з'являється знервований водій фури і робить те, що повторювати не можна в жодному випадку. Зупинку заборонено у місцях, де транспортний засіб закриває від інших водіїв сигнали світлофора або дорожні знаки. В цій ситуації водій фури зупинився перед знаком «Зупинку заборонено» і закрив його від інших водіїв. Через це водій червоного автомобіля порушив правила, тому що знак просто не бачив, а насправді порушив правила водій вантажівки. Стоянка забороняється на тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками, встановленими з табличками. Разом з тим, при виконанні певних умов, стоянка на тротуарах окремим категоріям транспортних засобів дозволяється навіть при відсутності знаків з табличками. Що це за умови? Перше. Стоянка дозволяється тільки легковим автомобілям і мотоциклам, інші транспортні засоби ставити на тротуарі не можна. Друге. Ставити транспортні засоби потрібно лише на краю тротуарів, тобто водій червоного автомобіля поставив свій транспортний засіб неправильно. І третє. Для проходу пішоходів має залишатися щонайменше два метри. Якщо при повному виїзді на тротуар для проходу пішоходів залишається менше двох метрів, можна поставити свій транспортний засіб частково на тротуар, заїхавши тільки правими колесами на нього. Це правилами не заборонено. Якщо і в такому випадку не залишається двох метрів для пішоходів, тоді ставимо транспортний засіб біля тротуару. Стоянка на такому тротуарі заборонена всім. Стоянка забороняється ближче п'ятдесяти метрів від залізничних переїздів з метою забезпечення достатньої видимості потягу для інших водіїв.
Стоянка забороняється поза населеними пунктами в зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів повздовжнього профілю дороги з видимістю або оглядовістю менше ста метрів хоча б в одному напрямку. Якщо ви ставите транспортний засіб на стоянку, то його повинні своєчасно виявити інші водії і прийняти рішення для безпечного маневру. Стоянка забороняється у місцях, де транспортний засіб, що стоїть, зробить неможливим рух інших транспортних засобів, так як це зробив водій червоного автомобіля, заблокувавши виїзд жовтому автомобілю. Стоянка забороняється у місцях, де транспортний засіб створить перешкоду для руху пішоходів. Стоянка забороняється ближче п'яти метрів від контейнерних майданчиків або контейнерів для збирання побутових відходів. Це створить перешкоди спеціалізованому автотранспорту. Також стоянка заборонена на газонах. У темну пору доби і в умовах недостатньої видимості стоянка поза населеними пунктами дозволяється лише на майданчиках для стоянки або за межами дороги. Водій не повинен залишати транспортний засіб, не вживши всіх заходів, щоб не допустити його самовільного руху, проникнення до нього і або незаконного заволодіння ним. Ось так залишати транспортний засіб не можна. Забороняється відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Ця вимога стосується як водіїв, так і пасажирів, причому пасажирів повинен контролювати водій. У разі вимушеної зупинки в місці, де зупинку заборонено, водій повинен вжити всіх заходів, щоб прибрати транспортний засіб за межі дороги, наприклад, таким чином, за допомогою іншої людини. Якщо це неможливо зробити, увімкнути аварійну сигналізацію, а при видимості хоча б в одному напрямку менше ста метрів виставити знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не менше в населеному пункті двадцяти метрів від транспортного засобу, поза населеним пунктом сорока метрів. На проїзній частині забороняється встановлення предметів, що перешкоджають проїзду чи паркуванню транспортних засобів, за винятком випадків оформлення дорожньо-транспортної пригоди, виконанням дорожніх робіт або робіт, пов'язаних із зайняттям проїзної частини, обмеження або заборони руху транспортних засобів та пішоходів у випадках, передбачених законодавством, наприклад, для проїзду такої колони. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.